Що вам потрібно, щоб зробити каву в морському поході? Перший — посуда, чайничок, газ, пальник, який ми вчіпляємо тут. Кава, вода. Наливаємо тут. Якась муха залетіла. Закриваємо, ставимо, відкриваємо газ, запалюємо. І потрібно вам аеропрес. Найкомпактніший, найпростіший спосіб зробити собі каву. Так, це, звичайно, не буде ресторанна кава, але кава. Дасть вам трошки комфорту, дасть трошки енергії. Поки кава робиться, я зроблю собі електроліт в дорогу. Покажу вам, як просто насправді все робиться. Заливається, відкрию собі трошки більший отвір. Залили води. Обов'язково закрийте, не забудьте закрити. Далі відкриваєте один з таких мішечків. Приплив починається. І засипаєте сюди.
Будь ласка, не смітіть, завжди з собою пакуйте все, що ви привезли, бо потім всім нам користуватися тою ж природою. Ніхто вам не подякує, якщо ви залишите за собою сміття. Якщо бачите за сміття, що хтось лишився, можете бути гарним громадянином і прибрати чуже сміття. Так теж прийнято тут робити. Тоді змішали, перемішали і маєте готовий напій. Електроліти – це чудовий спосіб поновити енергію, втамувати спрагу. Ось так. Все, кипить. Можемо виключати. Кажуть, що для аеропресу не обов'язково зразу заливати киплячу воду, тому хай вона трошки постоїть. Маємо час, щоб приготувати її. Значить, є тут такі елементи. Сюди вставляється, і тих, хто не знає, сюди вставляється фільтр. Ось такий у мене, одноразових дуже багато. Одноразові вони зразу мені продавалися з комплектом аеропресу. Ось, сюди ставиться, закручується внизу. І сюди ставиться. Теж на рівне поставити треба краще на рівне, якщо вам було видно. Поставимо ось тут. Поставити на рівне. Сюди. Відкриваємо каву. Засипаємо, скільки ви любите. Я люблю міцну, то засиплю так досить багато. Засипали, закрили, щоб нічого не розсипалося. І тепер можете тут заливати воду. Хто любить більше, може собі трошки полити більше. І далі закриваєте цією штучкою. Я люблю давати їй трошки постояти. Там трошки скапає воно зразу, звичайно, але утворюється тиск, який тримає її, поки ви не заштовхаєте вниз. Далі, коли ви готові витискати, просто тиснете на низ. Ось так. Маємо каву.